Привіт, мої любі дівчатка і мої любі хлоп'ятка. Доброго ранку, шановні батьки. Дітки, до нас сьогодні завітали наші друзі. Давайте пригадаємо, хто це. Допомагайте мені, будь ласка. Хто це? Це маленькі курчатка. Правильно, якого вони кольору? Так, жовтого. Вікторія, підкажи, як співають курчатка? Давайте всі разом. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Так, а це хто, Маркуша? Це маленькі цуценятка. Якого вони кольору, Ренатік? Так, правильно, коричневого. А як співають наші цуценята? Давайте всі разом. Гав-гав-гав-гав-гав. Проспівали. Ну і це хто ще до нас завітав? Так, Анастасія, це маленькі жабенятка. Правильно, якого вони кольору? Зеленого. Давайте заспіваємо, як жабенятка. Ква-ква-ква-ква-ква. Дітки, ми з вами проспівали, правильно, як співають наші друзі. Але я вам пропоную ознайомити їх, як співають наші музичні інструменти. Добре? Приготувалися? А ви допомагайте, бо наші друзі не знають, як вони дзвенять і як вони називаються. Добре? Допоможіть, будь ласка. Як ви вважаєте, який це інструмент? Так, правильно, це барабан. Друзі, це барабан. Послухайте уважно. Він дуже гучно дзвенить. А це? Так, це дзвіночок. Він дзвенить тихіше. Давайте ще раз закріпимо. Гучно це барабан, а дзвіночок дзвенить тихіше, правильно. Ось же вони, наші інструменти. Ось наш барабан і наш дзвіночок. Давайте закріпимо. Барабан дзвенить як? Гучно, а дзвіночок ти- тихіше. Правильно. Дітки, я сподіваюсь, ви дома теж граєте в музичні інструменти, правильно? Нашим звірятам дуже у нас сподобалось, вони вам дуже вдячні. Але їм час повертатися додому.
Ой, дітки, гляньте, наші звірятка заблукали і не можуть знайти свою домівку. Давайте їм допоможемо. Ми з вами дуже робили багато добрих вчинків. Тож продовжуємо. Давайте розглянемо спочатку будиночки. У них усіх різні віконця. Цей будиночок, бачите, яке в нього віконце? На яку геометричну фігуру схоже? Так, на трикутник. Якого кольору? Коричневого, як ви вважаєте? Хто в цьому будиночку живе? Правильно, цуценятка. Цей будиночок якого? Яка геометрична фігура віконця? Так, коло, правильно, якого кольору? Жовтого. Як ви вважаєте, чий це будиночок? Максимка. Так, курчаток. А це віконце якої геометричної фігури? Правильно, це квадрат. Якого кольору? Зеленого. Відповідно, хто живе в цьому будиночку? Так, Анна, дякую за відповідь. Правильно, маленькі жабенятка, бо вони теж зеленого кольору. Ну що, малята, допомагаємо нашим звірятам? Так, куди ж наші побіжать курчатка? Правильно, до будиночка, де віконце жовтого кольору. Ось, допомогли ми курчаткам. Тепер наші цуценятка. Правильно, до віконця коричневого кольору. Ось і цуценятка вже вдома. І залишилось у нас хто? Маленькі жабенятка. Звісно, цей будиночок з віконцем зеленого кольору – це для наших жабеняток. Правильно. Так, а давайте розглянемо. Всі потрапили до себе додому? Так, всі потрапили. Дітки, ми з вами сьогодні знов зробили дуже добрий вчинок. Допомогли нашим звірятам знайти свої будиночки. Попереду ми ще будемо допомагати. Правильно? Дякую вам, дітки. До нових зустрічей!